Hoprider. Крафтове пиво з Німеччини. Дуже цікавий дизайн. дванадцять і сім в суслі, двадцять п'ять I B U і п'ять і шість алкоголь. За складом тут пшеничний хміль, ячмінний хміль, вода, екстракт хмелю і хміль. Ну і дріжджі. Стійка густа пінна шапка, само пиво має такий е, приємний світлий мутний колір. Е, все-таки це wheat, це пшеничне. І аромат теж прикольний, одночасно і хмелем, і цитрусами. Перший ковток солодковатий, водянистий, пустоватий, у посмаку починає доганяти гіркота. За стилем це I P A American Pale Ale. Гірчинка є, але вона така ненав'язлива. За рахунок того, що це пшеничка, саме пиво питке та м'яке. Придбав у Сільпо за тридцять п'ять гривень. А оцінив би я цю баночку гривень так на двадцять п'ять тридцять, не